Вместе с вами, вы вставайте тоже. Ви не відходьте, вставайте.
Відбувся початок українського наступу, який ми довго чекали, який ми розраховували, що оголосить наша парламентська опозиція. Але оскільки вона ну, якось не готова його оголошувати, ми почали займати будівлі центральних органів державної влади з тим, щоб власне зайняти всі міністерства, відомства, Кабмін, Верховну Раду і адміністрацію президента, унеможлививши подальше функціонування цих органів, оскільки ми знаємо, що сьогодні влада не лише узурпована Віктором Януковичем, але й використовується проти національних інтересів, проти інтересів громадян. Сьогодні режим дійшов до того, що вбиває людей. Фактично ми оголошуємо в такий спосіб страйк в цьому міністерстві, тому що тепер працівники цього міністерства можуть не ходити на роботу.
Там, де вони мають бути обов'язково, там є печатки.
Me what you did this night? What's happened here this night?
Мы заняли это здание. Я не знаю, я не могу вам сказать на французском.
You're going to speak in Russia?
Відчинили двері і увійшли внутрь. Вночі. Народний рух входять всі, хто бажають, майданівці, хто приходить на Майдан і не належить до ніякої партії, вступає до спільної справи.
Буде перемога. Я зараз тут ходжу, я вже тут біля спілкуюсь з людьми.